Ви знаєте, оце знов сьогодні приїхала, і одна й та сама пісня. О, оце в кругову позбираю. Бачите, що? Оце все розчистимо усе. О, гляньте. І я думаю, що людям стидно буде. Більш не будуть викидати. Бачите, скляне все, вивезу все. Ну, я не знаю, що тут, ну комусь треба ж убирати, от і повбираю. Оце, о, бачите, що робиться? Вся земля оце така. Ну нічого, не біда. Поприбираю оце, ще весна не скоро. До весни треба оце все повбирати. Оце бур'яни оці порозпилювати, винести, вивезти. О, от копаються, он дивіться, ще які бутилки не знаю. О, о, банки, склянки. О, бачите, що робиться? І оце все чистенько в- убираю і вивожу. Треба оце все убрати. Це ж не можна, хіба його навіщо оце таке допускати? Отак то. Це ж руками зроблено людей. Оце весь мусор. Це ж не щось, це принесений мусор. О, дивіться, що робиться. Ой. Тут повбираю, тут страшне. Ось скільки мішків буде сьогодні. Мо десять мішків знов треба буде вивозити. Сама вивожу. О, оце ось так. І треба он там іще кругом повбирати, треба кругом, щоб воно чисто було. І он, оце мішок візьму, піду ось позбираю, бачите? О, там ось склад пляшок. І якщо повбираю, тоді скажуть: ой, красота, почнуть ходити. Тоді всі об'являться і будуть любуватися, коли засажу лісом. О, бачите? А щоб помогти оце убрати, так немає нікого. Он, а оце все треба розчистити. І тут усе оце. Ну і не біда, це свіже видно. О, ну і не біда, о. Бачите?
Ну нічого, зараз почну виносити оце все. Почну виносити оце все, почнемо далі. Воно розчищати і треба позбирати. І оце, якщо в мене вийде, треба розчищати. Світу немає. Я взяла косарку. О. Взяла косарку, щоб викосити. І електрики немає. Ось, бачите, що яке хащі. Оце все. І думала, що це я все викошу сьогодні. Но світла немає. Ось так то. Дай Бог, щоб у мене все вийшло.